Привіт, непоборні! Як завжди, пробіжечка. Друзі, я прошу вас долучатися, максимально репостити і максимально донатити. Україна понад усе, слава Україні, слава ЗСУ!
Так чернігівець і волонтер Станіслав Москальчук розпочинає свій день. Розминка і забіг на 2 чи 5 кілометрів містом. Все, щоб зібрати гроші на ЗСУ.
Перша танкова бригада потребує постійно автомобілів. До мене дійшов запит на те, що їм потрібно авто, пікап. І тому я вирішив, користуючись тим, що я вмію, а я вмію бігати, я бігаю дуже таки давно, вирішив тим самим завлекти людей до того, щоб вони скидували гроші на донати, і почав бігати кожного дня. І пообіцяв людям, що буду бігати до тих пір, поки не закрию банку на цей пікап.
Загалом Станіслав бігає вже 90 днів. За цей час йому вдалося зібрати 101 тисячу гривень з потрібних 225. Каже, щодня люди скидають від гривні до тисячі.
Донати, які там скидують люди і пишуть в коментарях, ми тебе підтримуємо, за Україну, на ЗСУ. Це дуже круто і це реально допомагає, от правда. А якщо брати кількість донатів, то вона трішки зменшується. Я розумію, що, можливо, всі втомилися донатити, але це треба робити, бо війна в країні вона є і від цього нікуди не дінешся. А хлопці і дівчата, котрі стоять за нас з вами, вони потребують цього.
Відео зі своїх пробіжок чоловік викладає в соціальні мережі. Там і звітує про зібрані гроші. Разом з ним почали бігати і інші люди, розповідає Станіслав.
Так часто, як в мене, вони не виходить, але тим паче хтось бігає раз в тиждень, хтось бігає два рази в тиждень, вони мене відмічають, вони відмічають мою банку і тим самим допомагають.
Олександра Мілашевська, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.